Сонечко у нас, відправили дівчат на вулицю. Касіопея десь там внизу, а Каліпсо не знає, куди себе діти. Стільки вкуснятини і все твоє, да, Каліпсо? А? Оце давно ти так не пірувала. М? Поки дощі були, рязка добре наросла. І хто... А, Касіопея появилась. Касіопея тобі?
Ouais, il lui a donné.
М, Касіопея трошки появилась. І Каліпсо. М. А до вечора, мабуть, нічого не буде. Такі прожори, що ого-го. А? Там, вон, бачите, Касіопея. Уф. По сравнению з Каліпсо. Будеш їсти чи ні, Касіопея? Що ждем? Що ждем, дівчата? Каліпсо вовсю вже пірує. М? Усім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Ви бачили наших дівчат, <laughs> як вони вийшли на прогулянку. Да, любо дорого подивитися, сонечко, такі тіні, такі яскраві кольори. Сьогодні хочу вам показати нарешті е, мою ванільку. Так, ми з вами складали ось цю такий, думала, горщик, а воно просто кашпо. І ось я знайшла такий горщик. Звісно, він здоровий ще, ну хай буде. Тут трошки води вниз наливається і потім воно підпивається. Якраз все, що треба. І ось так уже я підкріпила свою ванільку. Я її трошки положила, тому що там внизу було декілька е, корінців е, воздушних, що дуже гарні були, то я її трошки положила. Подивлюся, як, як буде вона себе вести. Ну, а ось цього равлика їй допомогу. <laughs> Там місця багато. І ось так мені чоловік зробив таку платформу на роликах, можна їх туди-сюди возити. Так, вибачаюсь, у мене всі сьогодні вдома, тому, бачите, в різні сторони. Так що хорошо їй буде е, Пере, перевозити з місця на місце. Ось так вона буде тут на веранді. У мене тут зараз з відкритим вікном ось двадцять п'ять градусів сорок шість відсотків вологості. Так що так ось, ось так вона буде. Ну і, пользуясь, дивилася сьогодні Марі, Марину Теліш, вона якраз, мій хазяїн ось вже прийшов, вона якраз садила свої, мої хоєчки, тому хочу показати трошки свої хоєчки. Ось тут в мене стоять останні придбання. Отак, в такому цьому, я їх підливаю водичкою. До речі, їх треба полити. Перша хоєчка, зараз покажу, тому що ось так називається. О, ну, тут поки що, от вона в стані спокою, поки що вона ніде нічого тут немає. Яка прийшла, така, так, трошки поставлю тут, така є. Також друга, хочу їх пересадити, вибачайте, ось така хоєчка. Ця вже пішла в ріст. Ось тут, бачите, вже пішла в ріст. Так, отак зроблю, щоб вона, такі в неї листочки. Ну, я, в принципі, <laughs> завжди вибираю хоєчок по квіточкам. Ще одна така хоєчка. І е, вона також пішла воно в ріст. Там ось тут пішла в ріст. Така красунька. Це останні придбання, хочу їх пересадити. Ну, поки що було дуже холодно, так що також зараз покажу мої хоєчки, самі здорові. Так, ось цю ми пересаджували з вами. Тут уже вовсю пішли ось нові зрости. Це ті, що е, одна із тих, що я е, передала Марині Теліш. Там е, я бачила, е, їй написали, як вони називаються. Треба буде провірити. Тут у мене взагалі <laughs> такий двойний е, старий квітоносик. Ну, ми знаємо, не обриваємо, бо ще буде квітнути. А ось тут уже, якщо вам видно, бачите, це новий уже формуру, формурує. Ну, в неї тут багатенько їх, ось там он є, он пішла плестися, так що та, трошки її закручувати треба.
Це одна із подарованих, тому я не знаю, як вони називаються. Ось ці ми з вами пересаджували. Ну, я її тут не витягну, бо вона так плотненько в горшочку сидить. Ну, вже, бачите, пішов, пішов такий ростик. Вона така теж кучерява. А, зараз покажу, як вона називається. Ось так вона називається. І вже пішла вона в ростик. Гарненько. Ось так от. Так, ще одна. Вона вже в мене другий рік. Ну, купляла її вже такою гарною, гарною рослинкою, але ось дивлюся, пішли нові, бачите, такі ростики. Може, на оцих ось нових, і там воно, і там ось, ну, з такої сторони, сама собі привіт скажу. <laughs> Може, дасть квітоносики, але поки що немає. Поки що тільки гоне он таке листячко. Так, ще одна отам. Ой, зараз попробую підлізти. Зараз попробую підлізти. Це два роки. Вона он пішла зростати. Вона мені виростила, підсушила кінчик і е, он пішла ростити далі. Це така крупненькі, крупненькі квіти. Зараз покажу. Так, на верле, ну, прочитаєте, дівчата. І ще одна хоєчка. Так, також. Ой, як би тебе показати? Машина отака. І тут також він пішов зростик. Вона мені тут давала декілька разів, щось їй не подобалось, сушила, але зараз вже пішла зріст. Так, оце такі хоєчки. І зараз покажу. Ну, отак вони і висітимуть. І зараз покажу найкрасивішу. Хазяїна покажемо, поки йдемо, да? Джонс, привіт, скажеш? І ось там у мене стоїть, вона вже три роки тут стоїть, їй тут подобається. Пересадила її, і так вона й стоїть. Вон пішла вверх, треба її назад завернути. І ось тут також в неї дуже багато квітоносиків. Ну, ще вони не розвиваються. Ну, так, понятно, холодно було. Ні, отут щось вже є. Так, щось подивимося. Так, там щось бубочки вже формуються. Ну, в общем, ось така краса. Коло неї тут дивіться, хто буде квітнути. <laughs> А я казала, що я не знаю, хто це, пересадила, і буде вона квітнути. Ось така краса. І також хочу трошки показати тих малят, що ми недавно з вами пересаджували з один і сім, то в деяких є вже, е, бачите, пішов корінець. Це ось така красунька.
Пішов вже корінець. Ну, в усіх, в усіх ростуть нові листочки. Бачите, вже так під, під, підросли. Ось там он також корінчик. Тут листочок. Тут також поки що листочок, корінців від шиєчки не бачу. Ну і дивилася і тут. Але корінчики, ой, листочки гарненько собі зростають. Оце такі дівчата. Так, покажу швиденько, хто в мене тут <laughs> продовжує квітнути. Ой, так, оцей треба підв'язати, бачите, яка гілочка. І тут он дорощують, і там воно дорощують, і тут, а вдруг він мені дасть пелора і бульфера таку шикарну гілку доростить. Ну, тут ще квітнуть. От дивіться, яку гілку дала ця, як її. А, Джулія. Джулія. Деякі вон починають відквітати. Так, отут мазала почку нам а, бджілки Маї, на, на метелику Маї. Не захотіла, буде, буде квітнути. Так, тут продовжують квітнути мої пелори білі. Арт-Нуво. Ну, це так, бистренько покажу, не тільки ж <laughs> зелень показувати. Так. Ем, е, а, ла-ла-ла, вибило з голови. Бе, Білісімо. Так, тут розпускається далі, продовжують розпускатися от метелика. Тут три ліпсики. Ось ця квітне. Так, ще наш сідер квітне вовсю. Так, там, там в мене, ну, і відквітають, і заквітають. І он який пилор цей Маракеш. О, Манхеттен розовий. Ви бачите, почав і гілочки там давати, воно ще буде квітнути. Моушен вовсю. Там, так, то е, новинки. Мадама доростила. Ось, о, тільки розкрила сьогодні квіточку і там. Так, оцей Limelight до сих пір держить такий свій квітоносик. Ну, так, ну, квітнуть дівчата. А, хочу показати, ну, тільки-тільки розкрився. Тільки розкрився, ще не нагнав своєї, е, ну, якби, розміру, але вже я його <laughs> сфотографувала в ромашечках. О, White Lady, бачите, яку длинну-длинну вудочку дав. Так, тут продовжує, цей вже скоро відпаде, а цей все квітне, розкривається. Так, ну і тут також коякі дівчата і домашні, ну це, ну це перлина кольору. Боже, чим більше, ось дивіться, оце тільки відкрилася, вона така жовтенька. А ось ця, чим більше вона квітне, тим більше вона набирає кольору. І це в тіньку, представляєте, яка вона бомбезна на, е, на сонці. Там квітне моя вайт якась. Тут розпускаються нові е, покупочки. Так, тут до сих пор квітне ось так Болдвін. Уже від квіт тільки отака гілочка залишилася у е, Буди. І отам також квітне, залишає квітнути. Що ти там знайшов, а, Джонс? Що ти знайшов? Ну, ось так. Ось так, ось так, ось так. Тут ось. Опля. Така мадам також квітне. Ну, ось такий в мене огляд невеличкий, швиденький е, моїх хоєчок і моїх дівчат. І також буду подивлюся тепер, як себе поведе сама е, ванілька. Дуже давно мені хотілося, я вам казала. І от нарешті, нарешті я придбала. Ну, горшочок, скажімо так, ну і на три з половиною літра, я так думаю, їй на декілька років хватить. Ось така красунька. Ну, а я всім бажаю гарного дня. Слава Україні! Всім пока-пока!